Сім'ї ресторанів Левова Гора, МФЦ «Ураган», Андеркіл Family Club, парком історії землі Андеркіл, Energy Spa Club, клубом активного відпочинку «Варта», спортивним клубом Animal Gym, салоном Toyota, торговою маркою «Рибак», торгово-розважальним центром «Велес Мал», медіакомпанією «Галас», салоном краси «Анна», мережею «Копієчка», а також ай ті-школою У К Д.
Ким ти зараз будеш? Експертом-криміналістом?
Також дякуємо інформаційним партнерам радіокомпанії «Західний полюс», каналу чотириста два, телерадіокомпанії Третьої студії, телерадіокомпанії «Раї», а також Івано-Франківському обласному.
Бери собі, бери, і це твоя книжечка, так? Коротше, вони Ага, ой. Печатки. Так. Легенько, сильно не притискай пальчик, я тобі покажу один, а решту ти
Ходіть дивитися далі, бо тут звідти черга пішли. Потім ще зробите відбитки.
Твої дуже
Я не знаю, звідки тут черга, то і звідти, і звідти не можу зрозуміти. Зараз зробите, ну я не знаю.
А ну йдемо.